Ви на каналі Brit Storii. Ідемо гуляти осіннім Кембриджем.
У тихому краї, де м'які вітри ніжно шепочуть між деревами, а річка Кем повільно несе свої води у Кельтське море, виникла казка про легендарне місто, символ мудрості та знання – Кембридж. Це сповнене чаклунством і магією місце, де мрії людей переплітаються з історією, а серця відкриваються для знань. Одного осіннього дня тисяча двісті дев'ятого року до міста прийшли учені-вигнанці. Тісною їм стала оксфордська колиска. Довгими днями вони блукали островом у пошуках нового дому і знайшли його тут. В той час кембриджські вулиці заповнювалися ароматом свіжоспеченого хліба та теплих пиріжків, а гамір на ринках нагадував веселу музику життя, що лунає під час свят. Тут, у новій обителі, вони згуртувалися, роблячи перші кроки до великого університетського життя. Їх серця горіли пристрастю до відкриттів, їх вів за собою університетський дух, який жив у старих стінах церков і будинків для зібрань. У маленьких кімнатах, освітлених лише свічками, лунали перші лекції, що спліталися у чарівний візерунок мудрості. Тут народжувалися нові ідеї, а ідеї вели до змін. Тодішні студенти ще зовсім дітлахи у нашому розумінні. чотирнадцяти-п'ятнадцятирічні хлопчаки часом завдавали чимало клопоту не лише вчителям, але й городянам. Ті, в свою чергу, не проти були нажитися на непроханих гостях, іноді завищуючи ціни на їжу і житло настільки, що майбутнім вченим ледве вистачало на хліб і воду. Король Генріх третій, побачивши цю несправедливість, вирішив захистити мудреців, аби жоден із них не страждав від жадібності чи непорозуміння, а ще віддав розпорядження, що тільки ті, хто навчаються у визнаного майстра, тобто професора, можуть залишатися в місті. Більшість випускників були духівниками або клерками. Одні служили церкві, інші – державі, стаючи дипломатами, суддями чи чиновниками королівського двору. Спочатку університет не мав власних приміщень, лекції відбувались у церквах і в приміщеннях релігійних орденів. Через століття тут почали будувати корпуси, що існують і донині, та відомі як старі школи. Побожні благодійники з радістю давали гроші на будівництво, взамін студенти щодня молилися за душі своїх благодійників. На початку шістнадцятого століття тут утворилась перша кафедра – богослов'я, а ще на запрошення ректора Джона Фішера сюди почали прибувати вчені з усього світу, в тому числі Еразм Роттердамський. У Кембриджі почали викладати грецькою та єврейською мовами, що опосередковано призвело до реформування церкви та розпуску монастирів.
За часів Генріха восьмого тут з'явились не лише величні будівлі нових коледжів, а й, так би мовити, світські студенти, які не хотіли ставати церковниками, лікарями чи дипломатами. Це вперше було студентство, як ми його сьогодні знаємо – молодість, забави і трохи науки. А що веселого могло бути у грецькій, латині, математиці і теології? Хімію, астрономію, анатомію, ботаніку і геологію на рівень спеціальних кафедр піднесли аж через сто років, коли до університету приєднався Ісаак Ньютон, що очолив кафедру математики. Чисельні благодійники любили і розвивали університет. Завдяки ним були засновані ботанічний сад та Вудвардіанський музей копалин. Чергові зміни чекали на університет уже у вікторіанську епоху. Математика – цариця всіх наук, що кілька століть панувала тут, маючи фізику і астрономію за своїх прислужниць, частково поступилась місцем інженерії. Великі географічні відкриття спонукали вчених мужів до вивчення мов – арабської, індійської, сучасних та древніх, європейських та східних. Зали для вивчення мистецтва, архітектури та археології були створені згідно з заповітом сера Річарда Фіцвільяма. Він же заснував музей, що сьогодні носить його ім'я. На місці старого ботанічного саду збудували новий музей, що згодом став домом для Кавендішської лабораторії експериментальної фізики. У другій половині дев'ятнадцятого століття під час правління Англією королеви жінки тут відкрили два жіночі коледжі. Та повноправними членами наукової спільноти вони стали майже через сто років, лише у тисяча дев'ятсот сорок сьомому. Як не дивно це звучить, але чоловіки Кембриджа теж були обмежені в правах. До тисяча вісімсот шістдесятого студентам було заборонено одружуватись. Недарма вчений ступінь бакалавр співзвучний із англійським словом bachelor – холостяк. Тоді ж у Кембриджі почали проходити загальноуніверситетські спортивні змагання. Гребні перегони між Оксфордом та Кембриджем донині є одним з найазартніших змагань у країні. Мантії перестали бути обов'язковими лише всередині двадцятого століття. Тоді ж університетські гуртожитки відмінили комендантські години. Ще в кінці дев'ятнадцятого століття авторитет кембриджських вчених не підлягав жодному сумніву. Бути кембриджським професором стало престижно, почесно і дуже відповідально. Недарма Кембриджський університет пов'язаний із найбільшою кількістю нобелівських лауреатів. сто тридцять вчених, дослідників і випускників працювали, навчались або проводили тут дослідження. Сьогодні Кембридж – це не лише місто, а й всесвіт, де знання оживає. Це місце, де кожен може знайти своє покликання, де серця освітян і студентів об'єднуються в екосистемній любові та мудрості. У його стінах продовжують народжуватись нові ідеї, майбутнє сплітається з минулим, а сам Кембридж залишається символом надії і знань для всього світу. А казка про Кембридж – вічне місто знань любові, буде жити в серцях тих, хто вірить у силу освіти. Нехай його історія продовжує натхнення нових поколінь.